Слава Україні! Доброго ранку, моя Україна! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. Сьогоднішнє поетичне волонтерство під назвою «Дякую за ранок ЗСУ» буду проводити я. Віра Дукач, Хмельницька область, Ізяславська громада, село Щурівці, що на Волині. Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України за сьогоднішній ранок, за те, що ми спимо в теплих ліжечках, за те, що ми прокидаємося, за те, що ми можемо жити і творити. Бережіть себе і повертайтесь живими. Я молюся. Я молюся за тебе, український солдате, за захист тобі я доземно вклонюсь. Хай життя збереже твоє янгол крилатий. Я щодня і щоночі за тебе молюсь. Я молюся за тебе, український солдате. Ти живим повертайся до сім'ї, як у стрій. Я ж в душі розумію, що не я твоя мати. Всі ж ви рідні для мене в Україні моїй. Ще потрібно багато весен вам зустрічати. Нехай Бог береже вас, наші доньки й сини. Я молюся за всіх вас, українські солдати. Повертайтесь живими ви додому з війни. Дочекається кожна, хай дружина і мати, вороги хай розчиняться у незнаній імлі. Доземний вам уклін, українські солдати, захищайте спокій ви на рідній землі. Нерадісні свята. <clears throat> Алея слави, тихо мама плаче, в хустинку сумно схлипує вона. До болю рідні риси їй хлоп'ячі навіки забрала проклята війна. Весело посміхається їй з фото, ще зовсім юний красень її син. Життя забрала ворожа сволота. Матусі був єдиним сином він. Холод сковує льодом потік, вовком виє зима груднева, а на порозі війни новий рік, у душі сум і біль лютневий. Біль за тими, кого вже нема, хто не прийде з колядниками, забрала всіма проклята війна. Вони у пам'яті завжди з нами.
Пам'ять житиме. У пам'яті залишаться навік герої всі, що на алеях слави. Мама, донька, син і чоловік, мужні герої рідної держави. У кожного залишилась своя сім'я, навіки всі вони залишили родину. В пам'яті кожного захисника ім'я, хто віддав своє життя за Україну. У кожного з них було своє життя, усі жили, як вміли, мріяли, кохали. Полягли за наше світле майбуття. Їм віддаємо шану на алеях слави. Живими ми їх не зустрінемо ніколи, бо життєвий ними пройдений шлях, вічна слава і шана полеглим героям. Пам'ять житиме вічно у наших серцях. Біль нації. Білим цвітом буяла вас весна, і вже ніжно розквітла калина. Прийшла з війни звістка сумна. Пробач, мамо, за чорну хустину. Всі ж кажуть, що герої не вмирають, лиш поруч з нами йти перестають. Чому ж на цвинтарі матері riдають? Цвіт нації життя за Україну віддають. Чому ж рідне фото обіймає дитятку, цілує його ніжне янголяточку сумне, а з обеліска йому посміхається татко, який до себе ніколи вже не пригорне. Сумно гілля додолу схилила калина, вітер трусить білий цвіт, шумить. Плаче над могилою вдова, дружина, не повернеться коханий ні на мить. Герої в пам'яті, вони не помирають, лише поруч з нами йти перестають. У стрій небесний сумно відлітають, з неба журавлями спокій бережуть. Вічна слава полеглим героям, що навіки в небеснім строю захищали в нерівних двобоях всі безстрашно Україну свою. Дорогі друзі, а я нагадую, не забуваймо допомагати, донатити нашим Збройним силам України. У коментарях цього етеру ви всі можете побачити номери карточок наших волонтерів, на які потрібно донатити. А я продовжую. Народе мій, за волю і свободу іде бій, за незалежну, рідну і єдину. Не забувай, народе нескорений мій, хто віддав життя за Україну. Народе мій, ти ж пам'ятай всіх, хто пішов нас захищати.
І мамі шану і честь віддай, син янголом якої повернувся до хати. Народе мій, ніколи ти не забувай, за що ми боремось завзято. Цінуй все українське й прославляй, шануй Україну, як маму і тата. Завжди пам'ятай, народе нескорений мій, віками хто нищив цвіт нації твій, хто гнобив віру, культуру, мову солов'їну, хто, мов Ісуса Христа, розіп'яв Україну. Колись, колись закінчиться війна. Колись закінчиться проклята ця війна, збереться за столом вся Україна, по вінця в келихи наповнимо вина, по імену згадаємо всіх, хто загинув. Повернуться живими наші захисники, з радістю будемо зустрічати, і з пам'яті Росію зітре на віки, багатостраждальна наша Україна мати. Ми переможем ненависних ворогів, я вірю, ми їх переможем. Всіх злочинів варварських катів ворогам пробачити не зможем. Із пам'яті зітрем країну ненависну, яка віками катувала нас, гнітила, нищила цвіт нації, нашу молодь золоту. Бо мама ворогів під серцем не носила. З ненавистю, напевно, я помру до тих, хто нищить мою батьківщину. Не пробачу ворогам, допоки я живу. Смертей усіх за Україну, хто загинув. В коментарях даного етеру всі ви можете писати номери карточок, на які потрібно донатити, щоб допомагати закривати збори нашим волонтерам на допомогу Збройним силам України. А я продовжу. Ціна свободи. У небі України птахи, предвісники весни, а матері чекають дітей своїх з війни. Скільки ж війна проклята життів забрала в нас. Кров люди проливають за волю в даний час. У небі все кружляють предвісники важкої весни, а світ не зупиняє ворожої москальської орди, кров рікою лється по Україні всій. Щоденно українці поповнюють війська небесного стрій. Надіємось лиш на Бога, білим цвітом забуяє весна, настане омріяна наша перемога. Багато життів забрала вона.
Вірю. В зимовому небі сніжинки кружляють знов. Над Україною ворожі ракети літають. Життя в Україні нічого не вартує. Захисту просим, ніхто нас не чує. Життя, воно також не вічне. Літають сніжинки, падають додолу. Воєнну страшну зиму цьогорічну ніхто не забуде ніколи. Швидкістю метеорита життя летить. Спогадів затримаю чудову мить, немов на фото її запам'ятаю. Україна переможе. Я вірю, я знаю. Дорогі друзі, сьогодні Міжнародний день української рідної мови. Наша рідна мова українська. До вашої уваги байка Василя Лаврентійовича Дацюка «Цап козлоязичник». Одного разу цап один, що ніс пасся з козами на пару, хвоста задерши через тин, захвендяв аж в чужу кошару. Недовго там він і бував, поміж тамтешніми нюхнувся, скубнув травиці, пійла похлептав і назад до кіз своїх вернувся. Та диво сталось дивне з цапом. Немов класичний той могол, бебекнув привсекізно раптом: «Уже не цап я, я козьол». Ви що, їжа глотнули словно? Пихато в небо погляд впер. Запомните, не цапомовний, козлоязичний я тепер. И чтоб отныне и до века послідній говорю я раз. Ребенок каждый мой не бекал, а блеял вот, как я сейчас. Слухняно цапові реб'ята чужих понахапались слів і козлоблеяють, як тато своїм наказом повелів. Гірка мораль у цій смішинці, біда в країні із грицьками, які в нащадках українці, а парабіліся козлами. Рідна пречудова українська мова. Плекайте українську мову, бо це є наш найбільший скарб. Тому і знати українську нам з колискової всім варт. Лети повсюди, рідне слово, хай кожен знає, мова є, що розмовляти українською пречудово. І рідна мова в Україні головну роль відіграє. Живи, співуча рідна мова у щирих українських серцях.
Бо у майбутньому ми знову тобою прокладатимемо України шлях. Мужай, прекрасна рідна мова, посеред найдавніших в світі мов, і буде жити вільна Україна, і її віра, нескореність, любов. Живи, прекрасна рідна мова, тобою я пишу свої вірші. Плекайте українське слово, воно є мудрістю душі. Живи і квітни, рідна мова, щебетом соловейків у гаю. Ти, України колискова, найбільш за все тебе люблю. Згадаймо, згадаймо усіх поіменно, хто віддав своє життя за нас, бо наша Україна стражденна хоронить героїв своїх у цей час. Згадаймо, скільки крові пролито за Україну є і було, і більшого горя, ніж від московитів, ні від кого до нас не прийшло. Згадаймо всіх тих поіменно, хто невинно проливав свою кров, хто похований десь безіменним, як москальський фашист в укритті їх знайшов. Згадаймо всіх тих, кого згадувати важко, хто в муках страшних покидав білий світ, як вбивця російський, мов пошматовану пташку, гвалтував і вбивав України нескорений цвіт. Згадаймо всіх тих поіменно, хто безстрашно смерті в очі дивився, життя своє віддав за тебе і за мене, хто ніколи ворогам не скорився. Згадаймо всіх поіменно, нікого згадати не зможем без сліз, всіх москалів назавжди проклянемо, щоб жоден із них в Україну ніколи не ліз. Ми поіменно будемо пам'ятати всіх героїв українського народу, всіх, хто віддав своє життя за рідну Україну, за її славу, волю і свободу. Повертайтесь живими. А чорнобривці біля хати не так, як кожен рік цвітуть. Чекає звістку від сина мати, а там, де син, бої ідуть. Жорсткі бої за Україну, за кожен метр її землі. Молиться мати без зупину, щоб Бог беріг сина її. Якби ж та мати могла літати, то захистила б синів крильми. Вона готова життя своє віддати, та в небо ангелами йдуть сини. Летить у небі ключ журавлиний, махає стомлено крильми. Дай Боже перемогу Україні. Завжди живими повертайтеся, сини.
Тримайся, тримайся, незламна моя Україно, з усіх сторін лізуть до нас москалі. Допоки подих останній нас не покине, державу свою захищати ми будем на рідній землі. Як нога ворогів на нашу землю наступить, не здамо москалям ми ніколи, ти знай, бо нездоланний наш дух український, він завжди боронитиме рідний наш край. Ми будем державу свою боронити, бо в унісон б'ються на українські серця. Ми будем свою Україну любити до останнього подиху, до самого кінця. Москалі, ви назавжди для нас вороги. Ми на своїй землі Україну від вас захищали і ніколи вам ні за що не пробачимо всіх смертей синів і дочок своєї держави. Тримайся, Україна, незламна держава. Я хочу почути ще спів солов'я. Я не хочу визнання і слави. Хай живе у віках Україна моя. Понівечена доля. Швидко життя летить удаль. В турботах ти не помічаєш й не заховаєш під вуаль, що й досі ти його кохаєш. Ніхто, як він, тебе не розумів, ніхто, як він, кохати так не вмів. Ніколи і нічого взамін не вимагав, безмежно протягом життя тебе кохав. Живеш і життя ти сприймаєш за покликом серця і волі, і все, як ніхто, відчуваєш. Забрала війна, понівечена доля. Ніколи не зітреш із пам'яті весну, що назавжди змогла вас розлучити, як до безтями він кохав тебе одну. Тепер без нього вчишся просто жити. Як можна? Як можна вірити катам, які прийшли тебе вбивати? Як можна сповідатись москальським попам, що які зраджують Україну матір? Як можна йти в москальський храм, коли там, на війні, твоя дитина, щоб вберегти життя всім нам, щоденно віддає своє життя за Україну? Як можна йти в москальський храм, не вірити, не розуміти і не знати, Зрікатись України не соромно вам? Як можна рідну матір продавати? Як можна йти в москальський храм? Століттями винищували нас прокляті ординці. Все зло москальське викорінювати нам. Ми нескорена нація, ми вільні українці. Як можна йти в москальський храм? А я нагадую, поетичне волонтерство триває, допомагаємо, донатимо, адже кожна копійка, кожна гривня може врятувати життя нашого захисника. Герої не вмирають. Батько наш Бандера, безсмертний герой українців, нагнав через роки після смерті страху на чужинців. Вже пройшло 100 років, страшні сни їм сняться, москалі ще й досі героя нашого бояться. Батько наш Бандера, Україна мати, ви якого прийшли нас вбивати? Ми вас не чекали, в гості не просили, ми всіх вас положим в пекельну могилу. Та дебіл Кадиров, він того не знає, гордість за Бандеру з роками зростає. За Україну ми будем до смерті стояти, бо націю сильну духом ніколи нікому не здолати. Захисникам односельчанам. За захист від рашистського ката, ґвалтівника, вбивці, тирана я щиро дякую всім вам, усім захисникам, моїм односельчанам. За всіх вас Богу молюся, всіх вас добре знаю і завжди лише живими, з перемогою всіх вас додому чекаю. Кожного з вас чекає ваша родина. Я благаю, повертайтеся лише живими, бо кожна матуся й кохана дружина з нетерпінням чекає додому в Щурівцях чоловіка, брата і сина. Дякую за увагу.